Шановні пані та панове, з вами Electro Merezha. Знаю я, як ви всі полюбили BYD Song Plus. Але марка BYD вирішила, що ви хочете за ті самі гроші отримати все набагато краще. Тому зустрічайте BYD SeaLion 06. Так у чому ж, спитаєте ви мене, вона краще? Да по факту у всьому. Але давайте по всьому по порядку. У нас сьогодні є час. Почнемо з екстер'єру. Притаманна лінійці від BYD Ocean Series, абсолютно плавні всі елементи. Якщо BYD десь моментами був такий більш квадратний, то тут у нас елегантна адаптивна оптика. Всі лінії кузова зроблені без якихось там зарізів. Зараз дійдемо до заду, ви також побачите, про що я кажу. Так, тут у нас камера тут, камера тут, камера тут, камера тут. А загалом вона вся обклеєна камерами, щоб у вас було повністю 360. Тут є система Око Бога, але про ці всі автопаркування, автопілоти трошечки пізніше. Це не новшество від BYD, це не білі рамки. <laughs> Коли купите цю автівку, ви її, звісно, знімете, і у вас будуть ось такі чорні рамки. Тут у нас, звісно, порти для підзарядки. Звісно, швидкісна і звичайна. І задня частина. Задня частина, звісно, ось і з лінійки Ocean Series, вона виглядає ось так. Зараз включені днівні ходові вогні, є підсвітка повністю ззаду, є підсвітка так само самого значка BYD. Це у нас обозначення SeaLion 06, Око Бога. Так само у нас електропривід багажнику. Тут у нас можна закрити просто багажник, можна закрити і багажник, і автомобіль. Так екстер'єр виглядає в загальному, але тепер давайте перейдемо до техніки. Даний автомобіль вже стоїть на платформі BYD E-Platform 3.0 Evo. Потужність даного автомобіля 245 кінських сил, що дозволяє розганяти ось цей повнорозмірний сімейний кросовер за 7,7 секунд. Щодо батареї, як і всі автомобілі BYD, даний автомобіль оснащений літій-залізофосфатною батареєю. На Pilot Plus це у нас 79 кВт годин. І так само заявлено, що даний автомобіль вже построєний на платформі, на 800-вольтовій платформі, що дозволяє ваш автомобіль від 30 до 80% зарядити буквально хвилин за 18. Ну і заявлений запас ходу 605 км по циклу CLTC. Одна з основних відмінностей SeaLion від Song Plus те, що цей автомобіль вже йде на задньому приводі. Пам'ятаєте, Song Plus трошечки у нас підбуксовував, цей автомобіль вже набагато більш збалансованіший, що ви можете відчути добряче під час тест-драйву. Задню багажну секцію ви вже бачили, а тепер давайте покажу, чого не було у Song Plus і що є тут. Полетели со мною.
В подкапотці у нас тут додаткове пасажирське місце. Сюди <laughs> дійсно можна, чесно кажучи, навіть людину засунути. Неймовірно об'ємний передній багажник. Якось так все у нас по екстер'єру, а тепер давайте перейдемо до самого солодшого в салон. Планомірно переходячи в інтер'єр даного автомобіля, навіть карта дверей одразу нам нагадує, що це лінійка, морська лінійка BYD. Тут все так, морські плавні лінії, досить приємна ручка. Звісно, інформативно зрозуміло всім регулювання вікнами, налаштування зеркал. Тут у нас можна і відкрити, і закрити багажник салону. Ну і, звісно, для Pilot Plus у нас в комплектації тут є акустична система Dynaudio на 12 динаміків. Давайте далі по салону. Тут у нас шкіряний руль. Досить все зрозуміло, як і у всіх BYD. Всі кнопочки механічні, без ніяких там сенсорів і так далі. Велика інформативна приборка. Тут у нас є проекція вже, акустична система Dynaudio і тут є динаміки. Величезний, іди до мене, <laughs> величезний 15-дюймовий екран. Там у нас підсвітка так само динамічна, я її про неї трішечки далі ще розкажу. І тут навіть є система моніторингу вашої втоми. Якщо десь за кермом ви почнете засинати, то, чесно, не знаю, що автомобіль почне робити, але він явно вам дасть встряску. Покажи людям підсвіточку. Тут у нас ось така адаптивна підсвітка, вона і під музику грає, там можете кольори повибирати. Я думаю, що в наступних серіях, скоріш за все, там вже буде додатковий третій монітор. Ну і давай в салон покажемо людям, що у нас тут є далі ще по функціоналу. Так, тут у нас вже всім відомий 15,6 дюймовий дисплей. Дуже, дуже класні жабри. Ось тут якраз для лінійки Ocean Series зробили бездротова зарядка на 50 Вт. І тут у нас регулювання там аварійка, автопаркування, старт-стоп, регулювання рекуперації, обдув переднього скла. Ну і тут уже система мультимедіа регулювання. Два підстаканника і основне для цієї комплектації — це у нас холодильник. Холодильник працює на мінус 6 охолоджування та плюс 50. Тут ось так ви можете налаштовувати звідси або з дисплею, і плюс 50 на обігрів вашої приємної теплої кави. Тут у нас зверху досить все стандартно, ніша для окулярів, сенсорні фонарики, ну і регулювання шторкою панорами. Панорама у нас тут величезна у всю кришу.
Ну що, переміщаємося назад. Тут просто нереальна кількість місця. Я переднє, щоб ви розуміли, я переднє водійське сидіння налаштував конкретно під себе. На всякий случай для інформації, я майже 1,85 м. Я сиджу ось так абсолютно розслаблено, і у мене тут ще сантиметрів 20 перед водійським сидінням. Просто фантастика якась. Тут у нас, звісно, динаміки, і тут динаміки, і тут динаміки системи Dynaudio. Тут, звісно, у нас так само є і регулювання кліматом, і два порти для підзарядки, звичайно, USB та USB-C. Ніші для якихось додаткових речей досить такі просторні. Ну і, звісно, ізофікси для дитячих крісел. Ну і ось все якось так. Невеличкі підстаканнички. Блін, просто фантастика. Що у нас взагалі по комплектації даного автомобіля? У нас тут, звісно, є двохзонний клімат-контроль. По тому, що у мене під п'ятою точкою тут у нас обігрів та вентиляція переднього ряду сидінь, як у водія, так і у пасажира. Що по мізкам цього автомобіля? Тут у нас є і адаптивний круїз-контроль, є датчики, звісно, сліпих зон, є датчики утримання в полосах, вона може або вернути вас взагалі в полосу, або може просто дати якусь вібрацію. Звісно, камери 360, парктроніки і, що саме цікаве, звісно, з допомогою системи Око Бога у цьому автомобілі реалізовано так само і автопаркування. Сідай до мене, покажу людям, як це все взагалі працює. Як саме реалізована функція автопаркування? Тут у нас ви можете сам функціонал включити з цієї приборки, або включити її через камери. Вибираєте камери, коли паркуєтесь, і отут у вас зверху буде це автопаркування. Нажали камери, зліва зверху автопаркування. Є тут два режими. Початково вона включається в режимі автоматичного автопаркування, тобто ви коли їдете біля свого будинку, там біля паркінгу, вона сама шукає місце, сама паркується, ну, сама знаходить місце і сама вам відповідно його пропонує. Ви його вибираєте і стартуєте. І так само є мануальний режим автопаркування, тобто ви нажимаєте сюди і виставляєте, як хочете цей автомобіль, наприклад, там поруч ось тут вибрали собі локацію, нажали старт і все. Автомобіль виконує автопаркування. Я, як бачите, нічого абсолютно не роблю. У мене руки нічого не роблять. Педалька тормоза газу так само реалізовується все самостійно. Ось якось так.
Ось і все. <laughs> Повертаючись до драйвінгу даного автомобілю, повертаємось також в порівняння його з Song Plus. Чесно, одразу скажу, всі відчуття набагато краще. Відчуття динаміки, відчуття ходової частини, відчуття керма і так далі. Кермо ви там можете перемикати собі з комфорту в спорт. Хочете більш комфортабельно, щоб воно поверталося, звісно. І за рахунок заднього приводу вона відчуває себе на дорозі набагато, набагато впевненіше. На цьому автомобілі, скажу от відверто, якщо порівняння, то на швидкості 130, 140, 150 км на годину мені не страшно щось з нею робити. Повертати вліво-вправо, зміщатися в іншу полосу і так далі. На Song Plus мені було реально страшно це робити. Якраз у нас зараз зелене світло, давайте спробуємо, не спробуємо, там навчальна машина. <laughs> Спробуємо динаміку. Газ в пол. 80, 90, 100. Клас. Мені, чесно, мені дуже подобається, це вже чисто моя суб'єктивна думка. Її не вириває, як більшість електричок, дуже багато хто скаржиться на те, що їх якось навіть динаміка, коли не там 3,5 і 3,1, як у Зікрів там і так далі, наприклад, динаміка там 7,7, 8, є відчуття ось цього прям вухозавертання, яке ну, воно не треба, коли ти купляєш автомобіль з динамікою 8 секунд, тобі не треба, щоб вона завертала вам вуха, вставляла так вас в водійське кермо і так далі. В цьому автомобілі все максимально плавно, все максимально круто. Зараз їдемо на стандартному режимі рекуперації. Навіть, до речі, якось воно краще реалізовано, ніж у Song Plus. Я майже його і не відчуваю, чого і хочу не відчувати, коли я перемикаю рекуперацію в якесь менше положення. Давайте перемикнемо в більше положення. Ось я включив Larger, більшу рекуперацію, і реально це відчувається. В місті це дуже зручно. Ви можете майже не використовувати педальку тормоза. Тут у нас, звісно, все, якщо видно, не видно, не знаю. Видно всі полоси, всі автомобілі. Повертаючись до системи Око Бога від BYD, тут вона реалізована останньою версією, тому тут все прекрасно видно. Повернуся я в стандартний режим рекуперації, так мені трошечки зручніше. Ну, класно, дуже видно все. Бокові дзеркала немаленькі, інформативні. Є проекція, проекція показує нам просто швидкість, в принципі, але це також приємно. Ну і, чесно кажучи, не знаю, будемо тестити, не будемо. Дуже цікаво все ж таки, що цей автомобіль робить, якщо я умовно буду засинати за кермом. Це ж є система моніторингу водія. І як вона буде реалізована на цьому автомобілі, не знаю, можливо, десь там в інтернеті покопаємося, подивимося, бо зараз якось тестити, засинати за кермом я не збираюся.
От якось так, все краще, от все краще. І керування, от навіть давайте візьмемо там кілометрів 80-90, якось повертати вліво-вправо на цьому автомобілі дійсно приємно. Хочеться дійсно повнорозмірний кросовер. Він по всім габаритам більший за Song Plus, він на 4 см, якщо не помиляюся, довший, на там 2-3 см ширший, але відчувається набагато краще. Ну, я розумію, що в відеооглядах завжди це, воно абсолютно не передає відчуття, але я реально суто для себе, повертаючись до музики. Система Dynaudio, давайте її затестимо. Бо в Song Plus навіть в комплектації Flagship, максимальна комплектація, там стояла звичайна стандартна музика. Тут же повернули Dynaudio, і давайте виберемо якусь таку прям, щоб чутно було.
This pump the feeling that you stay for. In time, I want to be your best friend. Eastside love is living on the west.
Да, це воно. Це воно, і бас вообще порядок. І на верхах, на низах прекрасно все чутно, не рипить, ай, кайф. Я в Song Plus прям мені вийти хотілося з тої машини, коли я включав там музику. Тут все просто, просто кайф. Повертаючись до теми неймовірного простору, давайте заглянемо в задній багажник. Першопочатково він тут величезний. Тут у нас подвійна підлога. Хочете, щоб воно у вас було тут рівно, хочете так, хочете ось так. Тут у нас додаткові якісь такі петелечки для якоїсь курточки, я не знаю, для чого хочете їх використовувати. Сабвуфер від системи Dynaudio. Ну і тут така ось невеличка ще, хоча для такої ніші це достатньо немаленький простір так само. Ну і, в принципі, ви так само можете повністю собі скласти сидіння. І сидіння складається майже повністю горизонтально, що додатково дає вам, якщо не помиляюся, там десь по якійсь інформації, якщо повністю скласти водійське, пасажирське заднє сидіння, то тут буде 1600 літрів задньої багажної секції. 1600 літрів. Ну і тут, звісно, багажник ви можете закрити і закрити і багажник, і автомобіль. Досить зручна функція. Ну що, давайте підсумуємо по цьому морському котику. За ці самі кошти, що BYD Song Plus, ви отримуєте все набагато краще по всім пунктам. Комплектація краща, сідушки краще, вони м'якші, в драйвінгу все набагато приємніше, динаміка більша, потужність більша. За рахунок заднього привіду автомобіль більш збалансованіший. Це вже чисто моя суб'єктивщина, звісно, але і екстер'єр, і інтер'єр, все набагато краще. Тому з вами була Electro Merezha, з вами був BYD SeaLion 06. Підписуйтесь, та ми очікуємо ваші заявочки на нові автомобілі. Я вам бажаю всім гарного дня. Залишайтеся з нами.